Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, мир вам, українці. Я християнин, не переживайте, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Сьогодні важкий час проходить Україна і також Ізраїль. Тому я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні і в Ізраїлі, щоб Бог зупинив війну і дарував мир і спокій. Ну, найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Радісна звістка заключається в цьому, що ми є люди грішні і заслуговуємо на покарання, що прийде час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами. Но Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос помер на хресті за наші з вами гріхи, для того, щоб ми були прощені і спасені. Тільки через покаяння і живу віру в Ісуса Христа ми можемо мати життя вічне і мир з Богом. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Це важливо. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного, і будете спасені, і будете проводити вічність з Богом в Його царстві. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Задумайтесь над тим, що буде далі. Читайте Слово Боже, там знайдете ви всі відповіді. Читайте і вірите все, що там написано, і виконуйте, і Бог буде вас благословляти. Нехай береже і благословить вас Господь. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль, зупини ці війни, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги.